Водій БМВ з поліцейським на капоті заїхав на своє подвір'я. Бригада Нацгвардії «Любарт» отримала допомогу від благодійного фонду. Любов за гроші. Куди дивиться волинська поліція? Посадовця виправної колонії підозрюють у службовій недбалості. В ефірі телеканалу «Аверс» інформаційний випуск четверга 13 листопада. У студії працює Ольга Ганич. Мирного вам вечора. Траурна звістка надійшла до Маневицької громади. Безжальна війна забрала життя воїна Петра Поліщука, 95-го року народження. Захисник мужньо боронив рубежі нашої держави на посаді командира відділення розвідувального взводу. Останній бій оборонець прийняв 12 листопада на Донеччині. Про чин прощання з Петром Поліщуком у громаді повідомлять згодом. Знову у скорботі громада Луцька. В останню дорогу рідні, побратими, друзі та небайдужі містяни провели захисника Юрія Вдовиченка. Серце героя не витримало, він помер, боронячи Україну на Сумщині. Сьогодні воїну віддали останню шану.
У кафедральному соборі Святої Трійці зібрались усі, хто знав і любив померлого на війні героя Юрія Вдовиченка. Серце захисника зупинилося 10 листопада під час несення військової служби на Сумщині. Воїну навіки 42 роки. По собі лишив маму, дружину, двох дітей.
Хороша людина була, пішов на війну десь півроку назад. Я навіть не ожидав, я його бачив постійно. Він працьовитий був.
Рано ще він подзвонив для своєї дружини, сказав, що все добре. В суботу мала бути відпустка, мала їхати за Польщу до сина. Да. В обід подзвонив, сказав, що все добре, чекай. І через пару годин дзвонить командир, сказав, що Юра мертвий. Сказали, що тромб обірвався. Юра дуже хороша людина, справедливий такий чоловік, чесний. Він був дуже добрий, він був сім'янином, дуже любив свою сім'ю, любив життя, веселий. Раніше він займався стройкою, натяжні потолочки робив.
Хороший, добрий, порядочна людина і сім'янин. Завжди за сім'ю переживав, старався, турбувався, щоб все було. Любив, кохав сім'ю. Спокійний, добродушний, хороший <laughs> людина.
У цивільному житті Юрій Вдовиченко був водієм, керманичем був і на війні. Прийшли віддати останню шану герою і його побратими.
Побратим невідказний, чуйний, Завжди йшов на зустріч, допомагав в будь-якій ситуації, яка би давав корисні поради. І дуже-дуже він хороша людина. Дуже хорошим був він спеціалістом, водієм. А саме найперше, це дуже чуйною людиною.
Коли він брався до роботи, в нього робота горіла в руках.
Загинув чи помер герой, боронячи Україну, ми маємо бути вдячними кожному, чиє серце зупинилося, захищаючи всіх нас. На цьому наголосив і священник.
Серце цього чоловіка не витримало, але тим не менше, та шана наша має бути не менша. Та шана наша має бути рівноцінна, тому що, не шкодуючи своє життя, сьогодні був там, звідки його привезли. Це не Луцьк, це не Рівне, це не Львів, це не Київ, ні, це не тилові області, ні. Це Суми, це там, де зараз гаряче.
Місце останнього спочинку героя у секторі військових поховань у селі Гаразджа. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Біль прощання огорнув Рожищенську громаду. Там віддали останню шану оборонцю із села Єлизаветин Василю Савичу. Воїн, що віддав життя за Україну, сьогодні мало б виповнитися 55 років. Василь Савич взяв до рук зброю ще з перших днів війни. Однак життєвий шлях захисника обірвався в харківській лікарні 31 жовтня. По собі герой залишив дружину та донечок. Заупокійна служба за відважним воїном відбулася в храмі рівноапостольного князя Володимира. Поховали Василя Савича на кладовищі в селі Дубище. Голобська громада попрощалася із захисником Андрієм Ліпинським. Життя оборонця обірвалося 7 листопада в бою за Україну. Андрій був мобілізований 5 червня, виконував свій обов'язок у складі єгерського батальйону, був стрільцем-помічником гранатометника. Провести мужнього сина України прийшли священнослужителі, військовослужбовці, побратими, друзі, найближчі та найрідніші люди. Щирі співчуття рідним та близьким і вічна честь та шана усім полеглим захисникам.
Акумулятори, стабілізатори та техніка для облаштування командного пункту у важких умовах. У Луцьку благодійники передали допомогу 20-й бригаді «Любарт», яка наразі виконує завдання у найважчих ділянках фронту.
Допомога армії та постійна підтримка військовослужбовців залишаються пріоритетом сьогодення. Щодня ворог наносить удари по території нашої країни та наступає на різних ділянках фронту. Так долучилися допомогти військовослужбовцям 20-ї бригади «Любарт» і благодійники.
Розуміємо важливість допомоги силам оборони України, адже інтенсивність війни не зменшується, а іноді, здається, навіть збільшується з кожним днем. Гарна співпраця фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» налагодилася з бригадою «Любарт». Потужні хлопці, збільшується чисельність штату, постійно виконують надзвичайно тяжкі завдання на різних ділянках фронту. Саме тому потребують найрізноманітніших засобів. Сьогодні допомагаємо їм з комплектацією командного пункту управління, усім необхідним згідно запитів, які вони нам надавали.
Ноутбуки, планшети, акумуляторні батареї та чимало інших приладів, аби забезпечити зв'язок між командуванням та особовим складом у найважчих умовах.
Ці акумулятори, інвертори та стабілізатори напруги йде в цілу систему для забезпечення резервного живлення в зоні ведення бойових дій на КП управління бригади між командирами та особовим складом, так як ворог постійно спрямовує свою зброю на критичну інфраструктуру. У нас відбувається відключення світла. Для того, аби забезпечити безперебійний постійний зв'язок, нам потрібно створювати резервне живлення. Це все майно забезпечує нам таку можливість.
Звернулися з таким запитом до благодійників, адже залишатися на зв'язку з побратимами є першочерговою потребою.
Інвертори, акумулятори і стабілізатори. І якщо це скласти розумно в систему, це допомагає забезпечити безперебійне світло.
Тепер же з отриманим обладнанням працювати стане комфортніше та простіше, що в свою чергу забезпечить блискавичну роботу бійців на передовій. Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Водій БМВ не зупинився на вимогу поліцейських, натомість показав вищий пілотаж. Переслідування завершилось біля дому водія із правоохоронцем на капоті. Наразі апеляційний суд розглянув деталі події, що трапилась у Ковелі. На вулиці Миколайчука у Ковелі водій БМВ здійснив наїзд на припарковане «Міцубіші». Залишив записку із своїм номером телефону та поїхав далі. Поліцейські БМВ, яке перебувало у орієнтуванні через ДТП, помітили вже на іншій вулиці. Вимогу патрульних зупинитись водій проігнорував. Переслідування закінчилось біля воріт власного подвір'я зухвалого керманича БМВ.
Наблизившись до подвір'я будинку, водій зупинив транспортний засіб перед механічними воротами, очікуючи на їх відкриття. Поліцейський підбіг до транспортного засобу БМВ і, висловлюючи водієві вимогу вийти, встав перед автомобілем, блокуючи в'їзд на подвір'я.
Однак для водія це не стало перешкодою, він кілька метрів провіз прямо на капоті патрульного.
Продовжив рух і умисно заподіяв поліцейському роти з обслуговування міста Ковель управління патрульної поліції Волинської області Сергіюку у зв'язку з виконанням ним своїх службових обов'язків легкі тілесні ушкодження.
Ковельський суд присудив 2 роки обмеження волі водію, однак останній з таким вироком не погодився, саме тому провадження в апеляції.
За усім обсягом пред'явленого обвинувачення просить його виправдати.
Наразі лава підсудних вільна, обвинувачений просив відкласти засідання за сімейними обставинами.
Обставини та народження дитини і долучено свідоцтво про народження дитини,
Дитинці вже майже місяць від народження. Скільки часу треба новоспеченому батьку на поновлення після пологів, обвинувачений у заяві не зазначив.
тобто не клопотання ані про відкладення, а констатація факту
Наведена причина у клопотання про відкладення не є поважною, на думку сторони обвинувачення, можливий розгляд за відсутності як обвинуваченого, так і захисника.
засобів, керуючи транспортним засобом марки BMW 320.
Захисниця попередила суд, що у неї проблеми з електрикою.
Тобто не клопотання ані про відкладення, а констатація факту про неможливості взяти участь з технічних причин і клопотання про проведення відеоконференції відповідно захисником не заявлялося.
Суд розглядає скаргу на вирок та деталі автопригоди без обвинуваченого, який себе винним не вважає. Мовляв, то поліцейський діяв непрофесійно.
Отже, потерпілий зазначив, що втрачав рівновагу, не дотримуючись посадової інструкції, зокрема техніки безпеки, сам заскочив на транспортний засіб. Вважає, що до показів свідка Панасюка, який є працівником поліції, слід віднестись критично.
Про горе водія відомо, що йому на момент подій було 46 років, раніше двічі судимий. За умисне вбивство відбув покарання позбавлення волі та лишився військового звання майора. Крім того, у той злощасний день, коли тікав від копів, був під впливом наркотичних засобів. Та й, схоже, у версію, що поліцейський сам вирішив покататись, суд не повірив, бо апеляційну скаргу залишив без задоволення, а вирок Ковельського міськрайонного суду без змін. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук, телеканал Аверс. Розпуста у соцмережах, коли сутенером стає телеграм. Проституція у відкритих і прихованих каналах доступна навіть дітям. 8 тисяч гривень і вам скинуть адресу, куди приїхати на годину сексу. Зовсім поруч у нашому місті. Схоже, у поліції вже є картка лояльності.
Кажуть, український бізнес нині переживає нелегкі часи, але, схоже, не весь. Якщо запропонувати клієнту насолоду, втілення всіх його потаємних бажань і повний екстаз, не буде відбою, бізнес процвітатиме. Цей сюжет про любов та ніжність ми присвячуємо двом поліцейським підрозділам – тим, хто бореться з торгівлею людьми, і відділу протидії кіберзлочинам. Чим вище любов, тим нижче поцілунки. Деякі підприємці навчилися, як то говорять, працювати з душею. Бо ж давнє потрібне ремесло майстрині передають із покоління в покоління. Як подарувати чоловікові щастя, занурити у світ, де нема жодних проблем і втоми. Раніше сексуальну діяльність називали проституцією і публічно засуджували. Згодом назвали красивіше – ескортом, а тепер назвали ще мудріше – дискретна комунікація. Ця індустрія настільки затребувана, що не потребує навіть реклами. Мінімум вкладень, максимум прибутків. Нині для таких заробітків справді немов золоті часи. Якщо у чоловіків з'являються кошти, чому б їх не постригти? Раніше жінка шукала розлучницю у під'їзді, а тепер у всесвітній павутині. Паролі і конспірація – то вже моветон. Клієнт має не здогадуватись, а одразу розуміти, яке різноманіття райських яблучок йому пропонують. Фото, опис, прайс, є навіть менеджер, ще й акції пропонують. Ну як тут не стати акціонером?
Наші дівчатка вже готові подарувати максимум тепла і задоволення. А ще спеціальний бонус – бронюй 3 години і 1 година у подарунок. Тільки сьогодні, тільки для тебе.
Хочеш – будеш султаном, хочеш – генералом. Для таких розкішних розкішниць не те що штани, останню сорочку зняти не шкода. Що ті всі гроші, всіх не заробиш, думає Іван чи Степан, а тут пам'ять і враження на все життя. Що я, не заслуговую на відпочинок і яскраві емоції? Скільки вже можна мене тею неприбитою поличкою пиляти, борщем кормити такого лева? Сказати, що ці принадні спокусниці безцінні, неправда. Емма, як бачимо, поки трудиться за мінімалку за годину. Лері та Златі, мабуть, уже врахували надбавки за стаж та вислугу років. А може, вже мають якийсь аналог рангу держслужбовця в індустрії. Дівчата згідні чи не на все, але то вже за додаткові гроші. Французький поцілунок від звабливої німфи ще мінус 1000 гривень з гаманця. Лежить султан біля своєї одаліски, щасливий, посміхається, як кіт після сметани. І так йому кортить тих додаткових послуг. Думає, а згорів сарай, гори і хата, відкриваю кредитку.
Чи то тільки в Луцьку, чи в інших містах дівчат можна замовляти?
Так, є.
Гроші на карту?
Карта або крипта.
Ми бронюємо дівчаток за передоплатою в розмірі 50%. Після оплати я надаю вам контакти дівчинки та адресу, куди приїхати. Решту 50% ви оплачуєте по приїзду.
Панянки трудяться просто стаханівськими темпами цілодобово. Таке враження, що скоро запустять мобільний додаток з кешбеком за третє замовлення. Навіть подорожувати за ваш рахунок поїдуть.
Хочете, щоб поруч була не просто красуня, а справжня підтримка у повсякденних справах, хобі чи подорожах? Ми можемо організувати саме такий формат.
Чи є у них послуга накрутити голубців, наліпити вареників для допомоги у повсякденних справах, то вже не вказано. Бізнес працює, підписка росте, гроші пливуть до рук. А куди ж йдуть податки від такого ремесла? Напевно ж, в чиюсь глибоку кишеню. Щастя для всіх, так як дискретна комунікація виконує важливу місію для чоловіків, а їх у правоохоронних органах чимало. Щоденний стрес, напруга, як тут відчути себе володарем світу? Якщо не знають, саме час зробити оперативну закупку. А ще краще замовити у звабливих красунь новорічний корпоратив. У них і костюми є, плюс 1500. А в полісменів свій реквізит – наручники. Зможуть погратися у хорошого і поганого копа. Схоже, такий досвід у них вже був, бо цьогоріч виявили аж 4 випадки торгівлі людьми і 9 сутенерів. До речі, українські правоохоронці, певно, стали до проституції дуже лояльні. Навіть скасували підрозділи, які свого часу цьому перешкоджали. Олена Лищук, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Підозрюють у службовій недбалості, що спричинила тяжкі наслідки заступника начальника однієї з колоній на Волині. За версією слідства, посадовець не проконтролював реальні обсяги та розрахунки наданих установі комунальних послуг, внаслідок чого було переплачено чималу суму.
Встановлено, що посадовець, який відповідав за матеріально-технічне забезпечення колонії, не проконтролював обсяги наданих установі комунальних послуг, і в результаті цього колонія переплатила за такі послуги майже 900 тисяч гривень. Зараз вирішується питання про відсторонення його від посади та про обрання йому запобіжного заходу.
Судять двох чоловіків, що наживалися на чужому горі. Один дзвінок і пенсіонерка віддала всі свої заощадження, думаючи, що рятує доньку. Тепер же судові вершителі з'ясовують, чи це був лише одиничний обман, чи добре поставлена схема.
Класична схема «Ваш родич у ДТП». Але цього разу до справи підійшли по-новому. Двоє чоловіків, уродженці Маріуполя та Каховки, приїхали до Луцька нібито шукати роботу на будівництві. А натомість влаштували аферу. Це сталося влітку 23-го. За матеріалами справи зателефонували пенсіонерці та повідомили, що її донька нібито потрапила в аварію і потребує термінової операції. Ціна такого порятунку – 2000 доларів США. Жінка, не підозрюючи обману, погодилася і вже за кілька годин передала гроші двом колегам доньки. Бо ж саме так і представилися обвинувачені, які прийшли до неї просто додому. Однак на цьому чоловіки не зупинилися, бо ж через деякий час викрали ще й телефон в обміннику на вулиці Конякіна у Луцьку, йдеться у вироку. Після цього їх затримали правоохоронці та взялися судити одразу за двома статтями – шахрайство та крадіжка, скоєні за попередньою змовою. Щоправда, у суді обвинувачені мають різні версії. Один із них, Вільвіцький, свою вину у частині шахрайства повністю визнав. А ось щодо свого спільника каже, що він тут ні до чого, бо ж взяв його з собою просто за компанію.
Зазначив, що дійсно вчинив зазначене кримінальне правопорушення, при цьому частково відшкодував завдані збитки потерпілій. Разом з тим, про те, що буде вчиняти шахрайські дії, не розповідав та не попереджав.
Сторона захисту зазначає, що інший обвинувачений до таких шахрайських дій не причетний, а це підтверджують наступні обставини.
Честь Корягіна вилучений був мобільний телефон, його оглядали працівники поліції, і жодних переписок, жодних там замовлень яких, чи там дзвінків з невстановленими особами, з тими, що вчиняли шахрайство, замовляли, не було. Тобто, ну, тут очевидно, що Корягін не проводив ніякі там перемовини і не є особою, яка виконувала це замовлення.
Втім, обидва вже мають багату кримінальну історію і навіть за схожими епізодами. Суд першої інстанції дав їм по 5 років позбавлення волі. Однак сторона захисту просить переглянути вирок. Зокрема, щодо нібито викраденого телефону. Мовляв, його просто знайшли, а згодом навіть планували повернути власнику.
Видно, що вони підійшли, хотіли зайти в обмінник, обмінник був закритий. Він взяв мобільний телефон, а він був вже розряджений майже по декілька відсотків.
А далі, каже, при дослідженні телефона знайшли підтвердження, що обвинувачені хотіли повернути його назад власнику.
Вільвіцький фактично використав. Ми дослідили цей телефон в ході судового розгляду, і ми побачили там, ну, за участю експерта, побачили там близько 14 вхідних-вихідних дзвінків. Більша частина з цих дзвінків були здійснені на контакти, зазначені в цьому телефоні. Тобто це підтверджує той факт, зокрема, перший номер взагалі на екстрений 112.
Що підтверджує, очевидно, покази Корягіна, що він вчиняв активні дії щодо пошуку, відповідно, власника цього телефону. Але в зв'язку з тим, що телефон розрядився, що підтверджує покази потерпілого, Корягін придбав зарядний пристрій, який також був вилучений в ході його затримання. І після чого він підзарядив і знов відповідно телефонував на інші номери, хотів знайти потерпілого. Але, ваша честь, цього йому не вдалося, тому що через декілька годин, близько там 19-20 години, він був затриманий представниками поліції.
Потерпіла жінка на засідання не прийшла, її представляла адвокатка, яка вважає, що вирок суду занадто м'який, адже моральна шкода ніяк не відшкодована, а після пережитого стан здоров'я пенсіонерки лише погіршився.
Однак для неї однозначно була заподіяна моральна шкода. По-перше, вона є особою вже похилого віку, має незадовільний стан здоров'я і такий стрес, який було фактично подвійний стрес заподіяний під час вчинення кримінального правопорушення, по-перше, вдалої недостовірної інформації щодо стану здоров'я її дочки, яка нібито потрапила в ДТП, а також це був перший, так скажемо, удар, а після чого вже наступним ударом була втрата тих коштів, які фактично вона збирала за все життя. Це дуже сильно підкосило її здоров'я. Станом на сьогодні вона є вже фактично не виходить з дому і майже не пересувається по квартирі, оскільки має незадовільний стан здоров'я, який значно погіршиться після вчинення даного кримінального правопорушення.
На більш суворому покаранні наполягає також сторона обвинувачення, тож просить дати чоловікам за такий злочин по 6 років позбавлення волі. Врешті апеляційні скарги захисників суд залишив без задоволення, а вирок суду першої інстанції змінив частково, визнав чоловіків винним ще у скоєнні крадіжки телефону. Дарина Соболєва, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
Як бажання заробити підвело волинянина під кримінал? У Луцьку судили наркоділка. Як з'ясували правоохоронці, чоловік купував заборонені речовини у великих розмірах та збував їх. Наразі ж за таку оборудку фігурант постав перед судом.
Торги наркотиками привели під варту. На лаві підсудних опинився 40-річний житель Луцького району. Піймали чоловіка на оборудках з наркотиками. Мовляв, купував ледь не оптом, а далі збував охочим.
Попередньою змовою групою осіб, не встановленим досудовим розслідуванням час і місці, усвідомлюючи Протиправність своїх дій, здійснював замовлення особливо небезпечних психотропних речовин та психотропних речовин через телеграм-канал «Солод» для подальшого збуту на території міста Луцька та Луцького району Волинської області меншими партіями.
Бізнес довжиною в 3 місяці припинили правоохоронці. В арсеналі головного фігуранта ціле асорті заборонених речовин – амфетамін, PVP, MDMA та інші. Словом, вибір товару чималий. Чоловіка взялися судити. Той, в свою чергу, інкриміноване визнав повністю. Розповів суду, як свого часу почалися такі заробітки. Мовляв, порадили телеграм-бот, у якому можна підзаробити. Ну а коли ж копійка в кишені буває лишньою.
Скажіть, будь ласка, з якою метою ви це робили?
Ну, інтересно для заробітку.
Для заробітку. Від цього ви отримували якісь прибутки, я так розумію?
Ну, мало отримувати.
Мало, мало отримали, так?
Так. Так.
А з якого моменту ви вирішили займатися такими незаконними речами?
Ну, після Нового року.
Вам хтось запропонував, чи ви ініціативу проявили?
Там у нас до соло, там я як працював, то мене в хлопці взяв бот цей. Що ж там можна заробити, на всякий випадок. Бо я, ну, як заробітку не було, і тоді не хотілося йти воювати, то десь треба було брати якісь доходи.
На запитання прокурора, чи вживав обвинувачений свій товар, чоловік запевнив, лише збував. Сам же до наркотиків зась. Сторона захисту додала, що інкримінований її клієнт визнає повністю та просить, аби суд швидше виніс вирок, бо ж уже має плани на найближче майбутнє.
Мій підзахисний в певний період зрозумів той неймовірний злочин, який він вчинив, наскільки це тяжкий злочин, які можуть бути наслідки, і прийняв рішення все-таки щодо бути корисним для держави, відповідно виявляє бажання записатися і укласти контракт до Збройних сил України. Тому, враховуючи це, захист би просив щодо обрання міри покарання, враховуючи тяжкість, але також і характеризуючи і бажання служити мого підзахисного, все-таки обрати міру покарання мінімум за санкцією статтею, але все-таки враховуючи його щире каяття, його сприяння розкриттю злочину, про те, що і бажання служити в майбутньому після набрання законної сили вироком, все-таки застосувати статтю 69 і обрати покарання нижче від найнижчої межі.
Чи то патріотизм прокинувся, чи то так загроза сісти до в'язниці притиснула, хто зна. Проте чуємо, що обвинувачений уже планує доєднатися до лав Збройних сил України. Прокурор, у свою чергу, наполягає, аби суд призначив справедливе покарання.
Обвинувачений повністю визнав Ми почули з його показань, що він не оспорює ці всі фактичні обставини, які були встановлені. Що стосується покарання, яке слід призначити обвинуваченому, це, зокрема, 10 років позбавлення волі з конфіскацією всього належного йому майна. Просив би також суд залишити запобіжний захід у виді тримання під вартою обвинуваченого в силі до набрання вироком законної сили, стягнути з нього витрати на проведення ряду судових експертиз у кримінальному провадженні, вирішити долю речових доказів у відповідності до статті 100 Кримінального процесуального кодексу України.
Зрештою, суд ухвалив чоловіка визнати винним та призначити йому реальний термін.
Суд визнав його винуватим у вчиненні цих злочинів, призначив йому покарання у виді 9 років позбавлення волі з конфіскацією майна. І зауважу, що у нього в дохід держави конфіскований скутер, який він використовував під час цієї незаконної діяльності, автомобіль та грошові кошти в еквіваленті понад 100 тисяч гривень.
Анна Рарох, Неля Прокопчук, телеканал Аверс.
На цьому завершуємо випуск. Якщо ви маєте інформацію варту уваги громадськості, телефонуйте за номером, який бачите на екрані, або пишіть у месенджер фейсбук-сторінки нашого телеканалу. У студії працювала Ольга Ганич. Мирного вам вечора та до зустрічі в ефірі.